Звільнився буквально наприкінці листопада. Ну, думав, кажу ж, як там відпочину після п'ятирічного контракту трохи з дитиною, з дружиною ж побуду. Ну, в результаті, кажуть, типу, не бажаєш, типу, тут в Чернігові, типу ж там в ООСі брав участь, в АТО з 14-го року. Січень, це була у нас активна фаза, коли ми формували, ну, кадровий склад виходить, тобто офіцери там, ну, інструктори. А виходить, попутно ми, виходить, збирали собі резерв. Щосуботи ми проводили для цивільних, то з тактамеду виходить, і стрілецькі дні проводили регулярно. Найкумедніше, що крайній стрілецький день ми проводили 21 лютого. Чернігів відбився, якби, да, з допомогою тих же ж територіалів, яких ми навчали, готували. Деякі люди у нас із 16-го року, допустимо, в резерві, ще коли були загони територіальної оборони, почалось повномасштабне вторгнення, да, то ми, виходить, да, кинули клич, теж виходить, і люди почали збиратись. Але порівняно з тим, скільки людей планувалось набрати, да, то натовп народу там був декілька тисяч людей. Формування було із двох джерел, виходить, із місцевих, які хто служив, хто не служив, хто навіть по стану здоров'я був непридатний. І друга була частина людей, це ті люди, призивний резерв, які, виходить, повинен був комплектуватися в прикордонних батальйонах. Тобто, допустимо, ті, що на кордоні стояли, батальйони територіальної оборони, да, то їх військові комісаріати теж в зв'язку з такими обставинами привезли, виходить, сюди в Чернігів, і вони стали в наші лави. Дуже була вдячна і перша танкова бригада в тому, що ми виконали їхню, ну, роль їхньої так підтримки піхотної. Да, хоча на перших порах було досить важко. Міцність духу, вона важливіша навіть, ніж <laughs> бронежилет і каска. З'явились люди, озброїли, відправили, якби. Ну, вже ж тоді, як штат був набраний, да, ми вже почали тоді вже оборону будувати іменно таким вже стандартним принципом. Здійснював загальне таке керівництво у районі, це ж виходить на північній околиці міста. Вони розраховували на те, що вони тут подавлять нас чисельністю, масою, да, якби, і будуть тут собі парадом проходити. Місцеві нам почали одразу з перших годин надавати підтримку, речове майно і продовольче, тобто тут і гарячі пиріжки, і чай, хлопці нати. Зайняли максимально високі, блін, місця для спостереження, зайняли, виходить, отут, тут так само дачні масиви, да, почали ж займати кутки. Ну і далі вже почалось, ну, те, що, ну, як би мовить, кацапи хотіли нас знищити, вони тут нічого не соромились. Були от біля наших, виходить, позиції прильоти, були ж, виходить, ото горезвісно, виходить, той обстріл будинку, виходить, гуртожитку, що теж багато людей загинуло тоді. Бомбардувальник летів свідомо, виходить, ну, на цивільні будівлі. Ці всі прильоти, так само мінометні обстріли, ДРГ вештали постійно. Ну, наші хлопці, кажу ж, чималою звитягою <laughs> Просто відбили ці всі напади. Не бронею, не зброєю, силою духу. Деяких наших військовослужбовців, да, батьки залишились, виходить, на тій стороні. Теж, звісно, кожен рвався іменно, да, що давайте їм швидше навалим, кажу, що треба визволяти іменно. Ну, так і вийшло, виходить, да, що потрошку-потрошку ми почали їх відтісняти. Бо так вони, виходить, ну, да, заходили, проходили, маячки знімали іменно, там як би намагались іменно місцевих розганяти, виходить. Ну, тоді ж уже почали прилітати там, да, всякі вибухові пристрої, так, відповідно, теж віднаджувати людей ходити там. Хлопці своє життя віддали за добру справу, відповідно, да, до їхніх батьків ми якби приїжджаємо, там, чим можемо, підтримуємо. Відійшли, блін, кацапські орди, виходить звідси, да, як тільки ми зайняли свої позиції, кордон там, то одразу почали стабілізуючі дії. Постійно, виходить, на полігоні проводяться заняття. Да, люди как би проходили злагодження і взводів, і рот якби. Хоча найцікавіше у нас по цьому те, що <laughs> люди, які в нас, да, там, не мали ніякої бойової підготовки, за місяць війни набралися її стільки, бо у нас дідуган виходить 43-го року. Дід Миша звали його. Так він, каже, теж прийшов у перший день, каже, ну, хлопці, каже, якщо треба десь щось, дасте зброю, каже, я буду іменно, каже, скільки зможу, там раз вистрілю, два вистрілю. Ну і в результаті він з нами пробув, ну, увесь місяць, потім уже ж, кажу, як прийшла вже розпорядження, каже, ну, вибачте, каже, що більше 60 років все на звільнення. Так, там деякі люди в нас опирались руками і ногами, типу, я готов, я здоровий, я можу 40 разів віджатись. Наша політика в тому, щоб людей, у яких, допустимо, є якісь сімейні обставини, то також, ну, входити в положення. Тому що є у нас хлопці, у яких, да, там по троє, по четверо дітей. Ну, відповідно, да, вони теж не дуже хочуть, виходить, звільнятись. Ну, але розумієте, якби ситуація ж така, що залишити дітей без батька, ну, це з нашої сторони буде не тактовно.